І я дійшла до того рівня, що можна робити отак ось, не, не бахкать так пальчиком просто окремо, а я просто ставлю пальчики все. Потому що дев'ятсот штук <laughs> це вообще це щось із чимось. дев'ятсот раз пальчиками тапать, це, блин, с ума сойти. Скільки там можна? Слава богу, є така функція. Просто поставив пальчик і понеслась. А тут аж тисяча п'ятсот. Ну нічого собі, я думала, в мене так багато цих рожків оцих. Оказується, в мене їх ніфіга не багато. Ще дофіга собирати треба буде, так що. О, все. Out of bets. Go back. Ну, хорошо. А якщо хорошо, то це вже непогано. <laughs> Три тисячі. Нічого собі. Так, що у нас тут? Зараз ми переставимо нашу запись. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо. Ёшкин кот. Ми хочемо що? А де це мої ходи подівалися? Почекайте. А, ні, ходи ось аж дві тисячі дві тисячі чотириста. Let's go, що? Я щось не пойму, блін. дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім у мене цих ходів. Так, я на второму місці. Угу. А, це що тут таке? Ага, клеймнуть треба. Тут у мене якихось трошечки чотири штуки нагород. Так. А. Зараз ми підемо. Куди ми підемо? Підемо. Вау. Мені так подобається, коли всього багато. <laughs> Коли не напрягаєшся. Собі клацаєш, клацаєш, все воно строїться, щось ламається, все, що треба, коротше, робиться. Так, тут що? Три минути умножить на два. А що це умножить на два? Щось не пойму. А, ух ти, так, значить, хорошо. Тоді ми пішли ганять. Так, у мене три тисячі. Ну, щось небагато. Ладно. Підемо. Може, ми віників насобираємо квіткових. Трошечки. Давайте їх умножить на два нам. Ой, господи, чуть не перекинула. Ну що ви, гроші мені, ну, гроші теж треба. Диви, жадіни, блін. Атака.
Що ж тобі розбомбить, блін. Койку. Давайте, коєчку. Піу. Умножить на п'ятсот. Скільки я? триста сорок п'ять мільйонів. Своровала. Збрила, скажімо так. Так. Шух. Все, закончились грошики, я так нічого, віника ніякого не сцейкала. Якби, мабуть, меншу ставку зробила, то вони б дали мені можливість менший бет. Вони б дали мені можливість віник. О, я ж кажу, менший бет, вони б мені дали можливість. Ну, щас трошки щось помножили. Ладно, хоч чуть-чуть. І то двадцять п'ять віників умножить на два, це скільки у нас виходить? двадцять п'ять на два, п'ятдесят віників. Господи. Отож багато. А, чи це points умножається? Хоча в мене друге місто. Друге місце в общому чарті. Да, щоб ви понімали, зараз ми покажемо. Ось у мене ось ця Каріна Мікс. Ух ти! Да, всього, всього геть трошечки двадцять дев'ять тисяч тридцять один point. До тридцяти трьох тисяч двохсот мені ще, блін, скакать і скакать. Ну. Хоч би на цьому, на другому місці протриматися. То там ще часу п'ятнадцять годин. За ці п'ятнадцять годин може багато чого помінятися. До ранку, коротше, встану, буду на якась дванадцята там. Скільки вже зроблено. О, зараз когось буду грабити. Ну, дай Бог знайти ключик. Нашла! Вау! Ура! Клас! Ну, хоть так, блін. сто шість мільйонів. Ну, нормально. Так, на хвилиночку. сто шість мільйончиків. Щух. Скільки в мене там уже мільйонів? дев'ять мільярдів триста п'ятдесят чотири мільйона п'ятсот тисяч вісімсот сімдесят дев'ять. Круто. Щоб так кожного дня було прибильно по, по ігрі. Я, правда, не, не, не зовсім пам'ятаю, про що, ой, за що я там так ганяюсь, за чим я ганяюсь, за що я так борюся. Так, ага, ладно, значить, пошли строить тоді. Пішли, будемо буду будівництвом займатися. We will, we will build our islands. This seventy-three island. Uh, the name more interesting, the playground. Island playground. Хм.
Окей. Playground так playground. Так. Угу. Medical. Medical, я тільки що когось бомбила з таким самим. На такому ж island і. Ну що, по... Ні, не будемо бігти, ми зараз будемо строїти. Будувати. Будуємо, будуємо. З цими points ами я також ж скачу в рейтингі. Мабуть. Чи що там? Який це рейтинг? Оці зірочки, це куди вони йдуть? Я щось не, не помню, не пам'ятаю. Угу. Це мені теж подобається. Також подобається. О, подивимося рекламку. Да, не побрезгуємо. О, боже, боже, яка реклама файна. Мені це подобається. Такі реклами я люблю дивитися. Тут аж слинки течуть. О, боже, я просто кайфую. Яке ж воно все гарнюнє. М. А, мій милий вареничків хоче. Ось це М. О, що це? Я нажала на нього. Угу. Custom gemstone ring with initial single stone ascent. А що це? Це може не М, це W. <gasps> Люба буква може бути S, шмес. Хі, прикольно. Ну да, одів вверх ногами, тобі вже W, а не M. Ладно. S мені також не дуже подобається. Все, коли та реклама вже закінчиться, вже заморилася слюни терять. Обезвоживання буде, блядь. Ой, sorry. Все, подивилися ми рекламу. Досить з нас реклам. Давайте, летіть уже, блін, ці кристаліки. Летіть на мій рахунок, давайте, залипли. Що таке? Що, що трапилось? Ну, о, роздуплилися. Так, добре. Що ми делаем? Що ми делаем? Що ми делаем? Нічого ми не делаем. Фигней страдаем, короче. Ага, мы хотим построить islands. Ще один. The next island. I like to build it so easy. <laughs> When you have money and energy, you can build everything you want. Wow, seventy-six. Угу. Вау, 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 вау. Ну, по камінням я стрибати не дуже хочу, тож будемо будувати. Ага.
Так, я хочу водички попити. Я ще не всю допила. О, National. О. Ukrainian National Ukrnet F C U org. Що це, не знаю. А, спілка якась, якась українська спілка. А, там, де можна взяти кредит. О, реклама. Блін, все. Ukrainian, Ukrainian National Bank, ви мені вже повинні щось отбашлять. Я вас прорекламувала. У мене ж язик щось, блін, підвертається. Так, що я ще хочу? По таким ска... Ну, що тут? Ні, не хочу по таким жовтеньким скакати. Це якесь вообще стира... Це прачечна, блін, це laundry. Ну, нічого собі. <laughs> Остров laundry. Угу. А чо не попілом стирати? О, нічого собі, навіть гладільна доска там і утюг на острові. Крутий остров. А у мене, блін, нема гладільної доски. Бачите, як я відстала від суспільства. Бо тут нема куди її ставити. Якщо б я її ще, звісно, мала, то могла втіх, втискати десь еть, на потолок. Так, погнали. Фух. По таким теж якимось плитам мені не дуже цікаво стрибати. Давайте швидко. Гідрант. М? Пожежна. Так, це у нас був остров Firefighters. Угу. The табун. А це що за табун, блін? Що це таке табун? По камінням стрибати не хочу. Що за табун? The табун? Я чогось не знаю, що це за нове слово для мене. Кухня. Тобто це не kitchen, а... Вау. Яка фігня. М. Надо буде подивитися в транслейторі, що це за слово таке табун. Tap to continue. Скільки в мене там грошків ще осталося? Щось я didn't notice it. Угу. сім мільярдів? вісімдесят вісім мільйонів. Угу. Це мені подобається. А що ти мені улибаєшся? Ти хто? Чо це я на тебе клацнула? А, я розлочила вже жирафу чи що? Ні, я не хочу бути ні лосем, ні жирафою. От ким би я хотіла бути, це, ну, петухом ні.
О, я можу lion ом бути. Ні, не хочу lion ом. Тігром. Тімі. Ні, чи що це, блядь, я не пойму, що. А, ну да, це їх імена. Ні, ладно, я буду. Що там, Сара? Блядь, я не хочу бути Сарою. Я high level буду Дон. А чо, це що? Щось влияє на. Аватар влияє на суть, на все. Я не хочу його селектать, блін. Я лучше Кевіном ось стану, блядь. Ви що, прикалуєтесь? Я не хочу жирафою бути, блядь. Я що, блін, похожа вам на жирафу? Як це воно нажалося? Я не хочу бути жирафою. Ей, ви що, щось попутали? Диви, ну, прийдеться? Ти що радуєшся, падло? От сволочі, га? Вибачте. <laughs> Заставили. Яка вам жирафа, блін? Господи боже мой. Так. Це реклама. Ладно, ми це. Ми це зараз за. Так, рекламу я вам не записувала, бо, ну, смисл який, що я буду просто цей рекламувати якийсь магазин ювелірний. То ладно, вже вибачайте. Так, що там? Якийсь Special Achievement Pack на вісімдесятому левелі. За дев'ять доларів. Ну ви що, гоніте? Сейчас я буду просирати драгоценності. Аж вісім доларів. Це аж, аж, блін, одне, один стаканчик моєї улюбленої кави в Старбаксі. Що ми тут строїмо? Боже, що це за острова такі якісь вони не дуже мені цікаві. вісімдесятий level, але щось страшне та воєнне. Диви. Ну, понятно. Police Department. А що, що, що? Island Com... Ну, понятно, блядь. Вибачте. Island completed. Що там? Police Station було. Тепер Cosmetics Club. Угу. Короче, тут можна строить, строить, застроїться, блін. Це, короче, треба давати дитині телефон в руки і хай насолоджується, будує. Їй буде прикольно, а я зараз втрачаю час. Просто сидю, клацаю, блін. Ні, ну воно теж приємно, звісно, коли <laughs> коли нема що клацати, то воно пф, взагалі не цей. Так, а я там якийсь. I should achieve some goal.
Угу. О, по такому стрибать цікавенько. Ну, пошли попригаємо. Побачу, як ти стрибаєш. Ага, блін, побачила. Нічого ти не стрибаєш. Ти сразу в бой. Диви, яка. Жирафу... Жирафиця, блін. Ну, давай ключ на... О, ключ найди, взорвалася, блін. Ти що радуєшся, конь педальний? Диви. Горилла недоделана, блін. Все, вали. Я, конечно, люблю обезьянок, но... Так, що ти, блядь, хвостиком махаєш? Давай стрибай. Давай. Куди тобі? Так. Вона стрибає. Біжить, як этот. Як осел якийсь, блін. Десятиметровий. Perfect. Окей. Авто. Включаємо автопілот і погнали. На що ви мені ці сердечки збираєте, блін? Давайте мені букети. Мені цвіти треба. Квіти потрібні. Воно. Квіточок хочу. І це мені не треба. Мені аж дві тисячі чотириста ото шагать, блін. Що я там? Я вам що, блядь, ножки казьонні маю чи що? Давайте. Мені треба квіти, я ж. І жінчина чи як? О, дякую. Хі-хі. Хоч щось, блін. І ще. О, так приємно. Давно квіти не отримувала. Ну, піньята теж треба. Треба ж вже добити її. Ту піньяту доб'ємо. Вже якось доб'ємо. Оце, оці, блін, о, драки. Вибачайте, девочки, я вас подфигачу чуть-чуть. Давай. Жолуді. Жолуді пуляє жирафа. Нормальненько. Короче, почти белка. Ладно. <clears throat> Так, і що? Давайте швидше, швидше, блін. Так медленно все. Повільно, тобто. Цей суржик у мене просто ух, задовбав. Ой, у мене закінчується місце на телефоні, треба вирубати, бо я взагалі отсюда не вийду. Все, па-па. Не знаю, на що я це записую, але можливо комусь буде цікаво дивитися. <laughs> Мій триндьош. Все, всім до побачення.